Добрий день всім. Політінформація, підсумки минулого тижня. Саме неприємне — масовані обстріли України країною-агресором. Хочеться запитати, коли буде прийнято рішення симетричної, а навіть і надмірної відповіді за терор мирних українців? Невже після бомбардувань Києва Москва залишиться цілою? Там через один будинок центри прийняття рішень, військові центри і центри терористичних атак на Україну та інші країни-сусіди. І друге, під кінець тижня найбільш жахливе, що сталося, вбивство чинного діючого народного депутата, бувшого голову Верховної Ради, а саме головне коменданта Майдану Андрія Парубія. Я не знав його особисто, але він, будучи патріотом, був однією з перших і головних цілей країни-терориста. Здійснили вони все, як і практикували НКВС, КГБ, ФСБ всі ці роки. Коли наші спецслужби ліквідовують деяких росіян, то ці росіяни виявляються військовими злочинцями, терористами, геноцидниками. А ці люди, які постраждали в Україні, були громадськими діячами, державними діячами.
культурними діячами, патріотами, поборниками української нації, українського народу, української держави. Вони не проголошували напад на інші країни і не очолювали. А це все включається в рамки їхньої так званої денацифікації. Ви думаєте, денацифікація – це прививання любові українців до росіян? Ні. В їхньому розумінні денацифікація – це знищення національного елементу. А якщо в прямому розумінні – винищення носіїв української нації. Всіх. Але саме головне – це винищення ідейного блоку української нації. А цим ідейним блоком якраз і є українські громадські діячі. Чи ви чули, щоб за цей весь час когось з проросійсько орієнтованих носіїв українського паспорта десь ліквідували, чи десь тероризували, чи щось подібне? Ні. Тільки представників української національної еліти. Можливо, пора зайнятися організаторами таких терористичних актів і почати з ними розбиратись їхніми ж методами. Я вже раніше говорив, що так звана Російська Федерація – це країна-гопник. Перейду трошки на їхній сленг. Вони ганяють понти, беруть на іспух, вибачайте за русифіковані слова. Ну і часто, якщо не завжди, блефують. А в процесі перемовин, так званих стрілок, вимагають максимально більшого, ніж можливо отримати взагалі. Для того, щоб з переляку, можливо, жертва погодилась на щось менше, чого саме й добивається країна-гопнік.
Так ось, гопнік розуміє тільки одну мову – мову сили. Коли він получив в морду, коли починається до першої крові, тоді гопніки зразу лякаються і зразу просять миру. Але мир можливий тільки з початку того, коли вони почнуть забирати свої війська з території України. В іншому випадку миру не буде ніколи. Якщо бодай квадратний сантиметр буде під ногою російського солдата, це буде причиною майбутніх війн, майбутніх терористичних актів, репресій і геноциду в даній ситуації українців. Тому закликаю до рішучої і адекватної відповіді, безпощадної і по всій території. От такі невеселі підсумки сьогоднішньої політінформації.